Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк є однією з небагатьох українських парламентарів, яка під час повномасштабної війни не заховала в свою шафу дорогий люкс. Кондратюк приєдналася до фракції Тимошенко ще у 2007 році, тому очевидно, що бере приклад з леді Ю. І поки різні депутати одягають трішки простіший одяг, депутатка ні в чому собі не відмовляє і одягає відомі та досить дорогі бренди. Під час Великодня у Львові політик Олена Кондратюк разом зі своїм чоловіком відвідала рідне місто, не забуваючи при цьому про свій стиль. Вона вирішила продемонструвати, що в неї досить вишуканий смак і дорогий гардероб, вигулявши сумочку від модного будинку Dior. Цей аксесуар, виготовлений зі шкіри ягняти, можна придбати вживаним за 1660 євро, приблизно 70,5 тисяч гривень. А новий, ймовірно, куплений Кондратюк коштує 3,5 тисячі євро, приблизно 150 тисяч гривень. Досить непогано Кондратюк живе, поки триває війна, вона може собі дозволити витрачати космічні суми на одяг та аксесуари. В такий тяжкий час це виглядає неправильно хизуватись своїми речами. На своєму плечі вона тримає декілька дронів для наших військових, але, ймовірно, яке і до того діло. Нещодавно заступниця спікера Верховної Ради відвідала міжнародну конференцію в Баку, де вона, ймовірно, вирішила продемонструвати так званий свій патріотизм та підтримку українських брендів у своїй гардеробній шафі. На цю робочу поїздку вона обрала сукню з нової колекції від Пустовіт із каштановим принтом вартістю 500 євро, приблизно 21 тисяча гривень. Варто відзначити, що Олена Кондратюк є прихильницею цього українського бренду, і у її гардеробі можна знайти кілька нарядів від цієї дизайнерки Лілії Пустовіт. Підтримка українського бізнесу та брендів – це, звісно, хороший крок, але такі космічні суми витрачаються на одяг. Ймовірно, можна знайти подібну сукню і придбати і дешевше так на тисяч 10, а на гроші, що залишилися, допомогти нашим Збройним силам. Жінка повинна виглядати гарно та вишукано, але поки наші військові всі брудні та чорні сидять в окопах, свої забаганки можна хоч трішки зменшити, як мінімум з поваги до них. Також Олена Кондратюк вирішила покрасуватися своїм інвентарем аксесуарів. У її так званий інвентар війшли сережки бренду Gunia Project. Такі сережки, як у віце-спікерки, коштують 215 євро. Але їй, ймовірно, одних сережок було недостатньо, потрібно ж зібрати повний образ, і їх, напевно, довелося придбати дві пари, адже оригінал складається з асиметричних прикрас, одна у формі хрестика, інша сережка Конго, а депутатка «Батьківщини» носить пару сережок хрестиків. Так, в Олени Кондратюк цікаві забаганки. Однієї пари мало, потрібно декілька, образ буде неповний. Дуже сумно про таке зараз писати. Це ж, як ймовірно, потрібно себе любити, щоб купувати собі такі прикраси. Поки вся Україна по максимуму старається допомогти нашим військовим фінансово, зібрати, так би мовити, повний комплект їм. Ймовірно, такі, як Олена Кондратюк, поповнює собі гардероб. Надіємося, хоч не кожного дня.
Відзначимо, що в минулому році за декларацією видно, що зарплатня Олени Кондратюк у парламенті становила 62 тисячі гривень на місяць. Крім того, щомісячно вона отримувала майже 53,7 тисяч гривень компенсації витрат на виконання депутатських обов'язків. Ну що ж, підведемо підсумок. У нас в країні все стабільно, одні шикують і ні в чому собі не відмовляють, а іншим вистачає тільки на їжу та комуналку. Дії Олени Кондратюк – це живий приклад того, як у наш тяжкий час робити неправильно. Купуєш ти вже ці дорогі речі, не хизуйся ними на публіці, тому що, ймовірно, захвату у людей на цей момент не викличе, а тільки обурення та засудження. Тому політкині варто було б передивитися підхід до свого гардеробу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.